Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді електрична бігова доріжка FitLogic T745. Ідеальний варіант для домашніх тренувань. Ми розглянемо всі її переваги, характеристики та дізнаємося, чому саме ця модель стане вашим надійним партнером у спорті. До речі, не забувайте, що придбати FitLogic T745 можна в інтернет-магазині «Sport KOMANDA». А за промокодом PCFEB2025 ви отримаєте знижку. Також не забувайте, що дану бігову доріжку FitLogic T745 та інші моделі бігових доріжок та орбітреків ви завжди можете оглянути та спробувати у виставковому залі «Sport KOMANDA». Адресу знайдете на сайті sportkomanda.com.ua. Перше, що привертає увагу, це сучасний дизайн та продумана конструкція. FitLogic T745 – складна модель, що дозволяє зекономити місце в квартирі. Її система складання у формі X займає відносно менше місця у порівнянні з іншими моделями бігових доріжок. Розміри бігового полотна 145 на 55 см гарантують комфорт під час бігу, незалежно від вашого зросту чи довжини кроку, а достатня ширина між поручнями забезпечує зручність і безпеку при тренуванні. Вага тренажера у 120 кг гарантує його стійкість навіть при інтенсивних тренуваннях. Потужний двигун постійного струму на 3 кінські сили з піковою потужністю до 4 кінських сил дозволяє займатися на швидкості від 1 до 22 км за годину. Це означає, що FitLogic T745 підійде як для початківців, так і для досвідчених бігунів. Ви можете спокійно почати з розминки, поступово збільшуючи інтенсивність, або випробувати себе на максимальних швидкостях. Завдяки вбудованій системі амортизації FitLogic T745 забезпечує м'який та безпечний біг, знижуючи навантаження на суглоби. Це особливо важливо для тих, хто відновлюється після травм або має проблеми із колінами. Ви отримуєте відчуття бігу по стадіону, а не по жорсткому асфальту. Ще одна перевага – електричне регулювання нахилу бігової доріжки в межах 15 рівнів. Це дозволяє імітувати біг по підйому, що значно підвищує ефективність тренувань та допомагає спалювати більше калорій.
FitLogic T745 має LED-дисплей, який відображає основні показники: швидкість, час, дистанцію, витрату калорій, пульс та кут нахилу. Крім того, тут доступні 39 програм тренувань, серед яких є й пульсозалежні режими. Це дозволяє вибирати оптимальне тренування під ваш рівень фізичної підготовки. FitLogic T745 оснащена гарною неоновою підсвіткою по периметру, яка змінюється в залежності від режиму роботи. Це створює приємні нові відчуття та враження під час тренування, роблячи процес ще більш захопливим. Крім того, у FitLogic T745 є всі сучасні зручності, бездротова зарядка для смартфона, а також сенсори вимірювання пульсу на рукоятках. Для зручності переміщення передбачені транспортувальні ролики. Також дана бігова доріжка оснащена Bluetooth-модулем, що дає змогу підключатися до неї з телефону або планшету та використовувати такі додатки, як Zwift, Specs, Kinomap та інші. За допомогою цих додатків ви можете синхронізувати та зберігати ваші досягнення, підібрати додаткові програми тренувань та зробити тренування цікавішими завдяки спільним забігам з мільйонами людей по всьому світу. Крім того, ці додатки дозволяють керувати біговою доріжкою з планшету або телефону та мають додаткові опції, такі як інтерактивна візуалізація від першої особи та 3D-візуалізація ваших забігів. Все це зробить заняття на біговій доріжці більш цікавим та замотивує вас на більші досягнення. Якщо ви шукаєте надійну бігову доріжку для дому, яка поєднує якість, функціональність та доступну ціну, FitLogic T745 стане чудовим вибором. А щоб зробити покупку ще вигіднішою, не забувайте, що в інтернет-магазині «Sport KOMANDA» на неї діє промокод PCFEB 2025, який дає знижку. Сподіваємося, що цей огляд був для вас корисним. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та вмикайте нагадування, щоб не пропустити нові огляди та ексклюзивні знижки від «Sport KOMANDA». До зустрічі у нових відео!